Шановні отці, дорогі брати і сестри, сердечно вітаю вас зі святом, зі святим Днем Воскресним, зі святою неділею. Вже другу неділю ми молимося не в своєму соборі. Ми молимося по храмах Черкас, оскільки собор наш захоплено і окуповано. Дорогі друзі, сьогодні я хочу сердечно від всього серця подякувати кожному, хто захищав наш собор. З нашим собором, з нашим улюбленим храмом зв'язано 20 років молитов, радостей, скорбот. Скорботи ми несли до собору нашого, і там преподобномученик Макарій ділив наші скорботи і робив їх меншими. А коли ми з радостями приходили до нашого собору, радості ставали більшими. Велика парафія, декілька тисяч людей, соборних парафіян зараз знаходяться в розсіянні, тобто ходять в інші храми Черкас. Собор захоплено чужинцями, людьми, які не мають відношення до його будівництва, до його духовного життя, до його історії. Ті люди наші, парафіяни, які заходили останніми цими двома тижнями в собор, кажуть, неначебто темна чорна хмара нависла всередині собору. І стає моторошно і холодно на серці, коли заходиш в собор. Пішла з собору Божа благодать, а мощі преподобномученика Макарія там знаходяться зараз як у полоні. І повернеться туди благодать Божа лише з новим освяченням, коли знову буде звершено архієрейським чином освячення нашого Архангело-Михайлівського собору, а це обов'язково буде. А зараз маємо те, що є. Але нема в чому дорікнути парафіянам і віруючим Черкас. Немає в чому дорікнути. Ви стали на захист собору, як ніде, мабуть, більше в Україні цього не було. Ви захищали свою святиню, не жалкуючи себе.
Хтось каже, вони захищали стіни. Ні, не стіни ми захищали. Ми захищали святиню від поругання і від осквернення. Хтось каже, вони вийшли і боролися, і билися, наче вони люди невіруючі, наче вони не читали Євангеліє. Це неправда. І для того, щоб свою ганьбу якось прикрити і відвести увагу, загарбники собора, підключивши всі свої брехливі ресурси, і ЗМІ, і пропагандистів різних, зараз розповідають, що ми там когось били чи з палками якимось були. Це ж неправда. Це неправда. Ми зайшли в свій собор спокійно, і це було чудо, про яке я скажу трошки пізніше. Ми зайшли в собор з пустими руками, з молитвою і з бажанням захистити святиню. А на нас нападали, і ви бачили як. Били, знущалися, травили очі, обпікали шкіру, били по голові. Та що казати, ви знаєте, скільки наших парафіян опинилося в лікарнях з переломами, з відкритими переломами, зі струсом мозку, з переломаними ребрами. Все це ви знаєте. Захопили, пограбували, грабували декілька годин, виграбували все, що можливо. Гроші соборні вкрали, і облачення покрали, і, бачите, у нас іподіакони без стихарів, все покрадено, все собі присвоїли. А коли я присоромив трошки цього Єременко на публіку, що ж ви будете в нашому облаченні служити, з нашими посохами ходити, як присоромив, то щось повернули, те, що їм не треба. Бо знають, що можна ж кримінальну справу отримати за злодійство, за крадіжку. Але що вони там повернули? Майже нічого. Багато хто мене питає, а чого ж ви ж знали, що може захоплять собор, чого ви не повивозили звідти все, не забрали? Ну, друзі, так, ми не забрали, нічого не забирали до захоплення собору. Я відповім чому. Там, де багатство ваше, там і серце ваше буде. І ми знаємо багато прикладів храмів, там, де тільки-тільки-но якийсь слушок пройшов, що бандити захоплять, і все, починають вивозити. І коври, килими, і люстри, і все, що можливо. Все вивезли і думають, все, тепер все добре, хай захоплюють. Буде захищати храм те духовенство, яке все вже вивезло і приготувалося, що будуть забирати і храм. Не будуть. І не захищають.
А більш того, показують, де саме серце, з багатствами земними чи з духовними. Саме тому ми нічого не вивозили з храму. Хоча за 2 тижні була перша спроба захопити собор. Ви пам'ятаєте, вночі вони не наважилися на атаку. Тим не менше, ми нічого не вивозили. Так, з Божою допомогою, коли тимчасово ми зайшли в наш собор, нам вдалося забрати святині, тобто антимінси святі і святі дари, щоб вони не були попрані, осквернені загарбниками. Але цінностей не забирали. Я вважаю, що ми зробили вірно, що не забирали ніякі цінності. Господь все нам поверне свого часу. Зараз так, зараз нам трошки скрутно, ви бачите, і служба не така урочиста, але Господь дає нам зараз навіть все, що необхідно. Не пройшло і 2 днів, як хтось прийшов і допоміг придбати євхаристійний набор, сосуди великі, отакі на архірейську службу, трьохлітрові, як ми сьогодні служили. Це дуже коштовна річ. Прийшли, допомогли. Я думаю, так само і буде і все інше. Теж тимчасово, поки собор ми не повернули назад, разом із всім тим, що ви спочатку з владикою Софронієм, а потім зі мною разом останні 4 роки збирали там в соборі те, що цінне для всіх нас. Все повернеться, але тимчасово Господь дає, подає нам все, що необхідно, все, що потрібно, і все подасть, обов'язково подасть. А головне, що Він нам з вами дав, це відчути Його славу, Його силу, Його допомогу, Його поміч. Велике чудо, яке сталося з нами зі всіма захисниками собору, було з самого ранку у день захоплення. Що це було за чудо? Коли ми в 9 ранку почали заходити на територію собору, безоружні, неозброєні, проти цих бандитів з балончиками, з пістолетами. Ви знаєте, в соборі молодик такий один є на відеокамерах, він стріляв в нас. Хтось каже, це газовий пістолет, а хто доказав, що газовий пістолет, чи була б експертиза балістична, стріляв по нам. Ви бачили, як нас били, як знущалися. Але ми зайшли на територію собору, ми зайшли в собор сам без зброї, без всякої. А ці озброєні бойовики Перелякалися і бігли. Згадайте. Тільки потім це усвідомлення прийшло. Чого вони з нас злякалися? Чого вони від нас бігли? Від жінок, від стариків, від священства, неозброєного. Чого вони від нас бігли? Вони аж труслися. Ви пам'ятаєте, цей депутат, який керував цим захватом, між іншим, декілька днів назад воєнний губернатор Табурець зробив його своїм радником, цього депутата, який керував захватом собору. Чого вони нас злякалися? Чого вони поубігали? Чого вони, люди в формі зброєю, тряслися, як діти, коли нас бачили? Є відповідь на це питання. Не нас вони злякалися. Архістратиг Михаїл їх вигнав, хоч і ненадовго. І Господь через це показав нам, дивіться, ви слабкі і немічні, ви просто молитесь, але я можу і через вас, слабких і немічних, явити силу свою. І озброєні люди будуть бігти від вас, як діти, якщо я явлю силу свою. В цьому чуді, яке явив Господь, Він дав велику втіху не тільки для нас, не тільки для черкащан, а для всієї України. Всі віруючі Української православної церкви через вас і вашу сміливість побачили, ще не до кінця затоптали нас. Ще є народ український віруючий. Ще є люди, які люблять свою церкву і не бояться гнобителів. Так, нема Божої волі, щоб зараз залишалося все так, як є. І Господь, явивши своє чудо через нас і для нас, вигнавши цих бандитів, які потім, як шакали, ходили кругами, кругами навколо паркану соборного, поки не зібралася така стая, така зграя, що вже напали на нас остаточно. Показавши це чудо, Господь нам з вами і всій Україні дав зрозуміти, свого часу все буде. Якщо захочу вигнати і через одну людину віруючу всю зграю загарбників. Але не на часі. Прийшов час мерзоти запустіння на святому місці. І нам цей час мерзоти запустіння на святому місці треба пережити. І ми з Божою допомогою обов'язково це переживемо. З практичної точки зору ми робимо все, щоб всі, хто молився в соборі, мав змогу тепер молитися в інших храмах. Тут, в Андріївському храмі, а також в Різдва Христового храмі на південно-західному мікрорайоні. Тепер по неділях і святах буде звершуватися дві божественних літургії, і вже звершуються, як у нас в соборі було.
Рання о 6:30 і пізня о 9:30 ранку. Крім того, тут, на Андріївському подвор'ю, тепер буде кожен день літургія, як у нас в соборі було. Якщо цього буде мало, то будемо і на Різдва Христового теж кожен день служити літургію. Наші духовники, старці, отець Василій, отець Сергій, що всенічної, як в соборі сповідали всіх, так будуть сповідати отець Сергій тут, в Андріївському, отець Василій на Різдва Христового. Всі приходьте сповідатися з вечора. Зранку обирайте, де вам краще, і в недільний день, і на буднях, де вам краще молитися, туди йдіть. Благо, храми ще є у нас в Черкасах, не закриті, будемо молитися. Будемо служити в цьому храмі, в Різдва Христового, на Дахнівці, в монастирях, тобто ми постійно тут. Життя продовжується, хоч і без собору. Але ще раз нагадую всім, ми не знаємо, коли це все закінчиться, скільки Господь поспустить цієї мерзоті запустіння бути на нашій землі. Тому обов'язково кожен майте зв'язок зі священником, зі своїм духовником. Чому? Можливо, так станеться, що собором вони не обмежаться, почнуть захоплювати і інші храми. Але літургія не припиниться, і літургія буде звершуватися у пристосованих приміщеннях, на дому чи в квартирі священника, чи хтось надасть своє приміщення, чи промислове якесь, чи квартиру, чи будинок. Літургія буде. І як ми раніше гуртувалися навколо своїх храмів, парафії, тепер прийшов час гуртуватися навколо священників. Бо храми можуть відняти, а священників вірних у нас ніхто не відніме. Ті, хто хотів піти, невірні, ті вже пішли. Вірних священників, які претерпіли все вже, вони сповідники всі, в більшій чи меншій ступені, всі наші священники, черкаські сповідники, і вони вже не проміняють на чечевічну похльобку свою гідність священничу. А отже, навколо священників гуртуйтеся, майте телефони, якщо навіть жодного храму нам не залишать, все одно буде літургія. Можна буде сповідатися, причащатися тих христових тайн і жити підпільним церковним життям, як час від часу християни протягом всієї церковної історії людства жили. А ще я пропоную вам взяти на себе такий подвиг. Собор нам дуже дорогий. Не як стіни, не як каміння.
а як святиня наша. Дуже дорогий. Тому давайте разом будемо молитися, щоб Господь нам, віруючим людям, його повернув. Я пропоную, у кого є на це сили, кожен день читати молитву архістратигу Михаїлу, додати її до свого молитовного правила і додати своїми словами: «Святий архістратиже Божий Михаїле, зі всіма небесними силами поверни собор віруючим людям, поверни нам собор». І не тільки молитву цю читайте на своєму правилі, домашньому, келейному, але й коли проходите повз собор, або здалека бачите його куполи чи хрести, перехрестіться і одним словом до архістратига Михаїла помоліться. Архістратиже, верни нам наш собор, поверни собор. І обов'язково собор повернеться. А нам треба це все пережити. Сьогодні ще раз і ще раз дякую всім черкащанам, особливо тим, хто був на захисті собору. Нехай Господь воздасть вам сторицею і в цьому житті за вашу вірність церкві, а особливо у житті вічному дасть вам спасіння і вінець сповідників за вашу любов до храму Божого, за вашу любов до своєї церкви.